Після 2 років перерви Асоціація міст України спільно з головами громад Житомирщини провели робоче засідання. 42 громади, які входять до складу асоціації, впродовж 2 років тісно співпрацювали та вирішували нагальні питання, які виникли в процесі роботи. І минулий рік був складним, проте продуктивним, говорить представник асоціації у Житомирі.
Ми допомагали громадам гуманітарною допомогою. Можу сказати, що ми відстояли на такому національному рівні 15 мільярдів для місцевого самоврядування. Це за рахунок збереження 64% ПДФО, яке надходить в громади. Також мова йде про 54 мільярди. Був такий законопроект, яким хотіли вилучити ПДФО з військових. Воно надходить також там частина в місцеві бюджети.
Житомирський міський голова каже, що в умовах війни функції місцевого самоврядування змінилися. Багато коштів з бюджету спрямовується на військових та внутрішньо переміщених осіб. Лише за минулий рік більше 230 мільйонів гривень було виділено на підтримку Збройних сил. А от у галузі освіти не вистачало 90 мільйонів гривень. Але це питання вдалося вирішити.
В минулому році ми впоралися з цим, бо дуже багато людей виїхало, багато дітей виїхало за кордон. Частина проходила в онлайн навчання, частина року, тому все одно економія коштів є. Зарплата вчителям – це святе, вони її отримують в повному обсязі.
Одним з ключових питань залишається фінансування освітньої галузі на 2023 рік.
Нам подали дані 841 громада. І ось зафіксуйте цю цифру, в 726 громадах є дефіцит коштів на освітню субвенцію. Освітня субвенція виділяється з центрального бюджету, це відповідальність центральної влади. Відповідно, місцевий бюджет отримує її транзитом і має передати освітянам на забезпечення оплати праці. В першу чергу оплати праці. І коли вона на 20% менша, тобто дефіцит, це значить, що на 20% менше отримують зарплату відповідні освітяни. Це неприпустима ситуація.
Минулий рік зруйнував багато проєктів, які могли б наповнювати місцеві бюджети. Тому сьогодні також важливо говорити про те, як зберегти економіку в умовах війни.
Коли місцева влада залучає той бізнес, який може на цій території розгорнутися, це програма релокації, про яку ми всі знаємо. Звісно, це залежить від ініціативності і роботи місцевої влади. Але потрібні допомога з підключеннями, це все приватні компанії, необхідно певні фінансові вливання. І ви чули про такі інструменти, як індустріальні парки, наприклад. Ми говоримо про те, що в плані відновлення мають Окремий блок фінансування бути на допомогу муніципальній владі для стимулювання бізнесу.
Зокрема, майже на 30% зменшився економічний показник у місті Бердичів, тому готові до співпраці та нових проєктів, говорить міський голова.
Ну, ми розуміємо, що це не економіка. Це не економіка. Втрати біля 30%, і якщо рахувати іменно економіку, ми зараз дійсно маємо. Війна нам в цьому дуже нашкодила, і ми зараз робимо все необхідне, щоб бізнес повертався, щоб люди займалися бізнесом, тому що ми розуміємо, війна закінчиться, це ПДФО від військових піде, а місту треба жити.
Підтримати громади на державному рівні обіцяє й народний депутат України Богдан Кицак.
Розумію, що останнім часом є певні такі дискусійні рішення і на рівні Кабінету міністрів України відносно органів місцевого самоврядування, коли видаються певні там проекти, постанови і так далі, які йдуть без роз'яснення того, як воно має на практиці працювати. Ну, власне, думаю, для цього є такі платформи, як сьогодні, для того, щоб ми очно проговорили ті нюанси, я міг далі їх доносити до представників Кабінету міністрів України або до різних комітетів Верховної Ради України.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.